Добрий день! У дві тисячі двадцять першому році компанія Fidelity провела дослідження, згідно з яким в середньому жінки-інвестори щороку перевершують чоловіків в інвестиційних результатах приблизно на піввідсотку річного прибутку. Ця позитивна маржа означає перевагу в десятки або навіть сотні тисяч доларів з часом. У цьому відео ми поговоримо про те, чому жінки кращі інвестори. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
В одному зі своїх відео я розповів історію про те, що коли я був молодим, я вклав більшу частину грошей, які в нас тоді були, близько шістдесят тисяч доларів в ризиковані інвестиції. Ці інвестиції обіцяли хороший прибуток. Це було близько двадцяти років тому. Моя дружина намагалася відмовити мене від цього. Вона сказала, що не думає, що це гарна ідея. Я її не послухав, я думав, що я дуже розумний і ми швидко розбагатіємо. На жаль, я втратив більшу частину грошей. Моя дружина була права, вона була набагато розумнішим інвестором, ніж я був тоді. Я був занадто впевненим і не дуже розумним. Я порахував пізніше, що якщо б я інвестував ці гроші під консервативні вісім відсотків, то ці шістдесят тисяч доларів зросли б до майже триста тисяч доларів зараз. Чому ж жінки в середньому кращі інвестори? Тут я повинен сказати, що ми говоримо про середні значення. Звичайно, ми всі розуміємо, що кожна людина відрізняється. Зрозуміло, що є чоловіки, які дуже успішні інвестори, і жінки, які невдалі інвестори. Але в середньому дослідження показують, що жінки постійно генерують більш високі доходи від інвестицій. Перше, жінки краще оцінюють ризик, ніж чоловіки, і, відповідно, беруть на себе відповідний рівень ризику у своїх інвестиціях. Давайте згадаємо перші два правила одного з кращих інвесторів у світі Уоррена Баффета. Він сказав, правило номер один – не втрачайте гроші. Правило номер два – дивіться правило номер один. Чому важливо не втрачати гроші? Тому що відновитися дуже важко. Наприклад, якщо ви втратите п'ятдесят відсотків, це вимагає сто відсотків прибутку, щоб просто повернутися на початковий рівень. Наприклад, ви починаєте з тисячі доларів, ви втрачаєте п'ятдесят відсотків, у вас тепер п'ятсот доларів, і ви повинні заробити сто відсотків прибутку, щоб повернутися до початкової тисячі доларів.
Чоловіки гоняються за високими відсотками і занадто впевнені в собі, як і я був двадцять років тому. І в результаті чоловіки генерують більш низькі результати. Номер два. Дослідження показують, що чоловіки купують і продають акції на сорок п'ять відсотків частіше, ніж жінки. Але торгуючи частіше і часто без достатніх досліджень, чоловіки знижують чистий прибуток. Ці нижчі доходи не тільки від поганих інвестиційних результатів, але і тому, що коли ви постійно купуєте і продаєте акції, ви платите більше комісій і більш високі податки. Коли ви тримаєте інвестиції менше року і їх продаєте, ваш прибуток оподатковується за короткостроковою ставкою Short-Term Capital Gain. І ця короткострокова податкова ставка вища за довгострокову ставку, коли ви тримаєте інвестиції більше років. Окей, торгівля сама по собі не була проблемою навіть з високими податками і з високими комісіями. Якби чоловіки вибирали акції, що випереджують фондовий ринок в цілому. На жаль, середньостатичний інвестор навряд чи зможе випередити ринок. Я зроблю окреме відео про те, чому середній інвестор не показує хороших результатів. Але ось таблиця. Ви можете побачити на таблиці, що за останні тридцять років середній інвестор в акції програв індексу ес енд пі п'ятсот майже на три відсотки. Це перекладається на різницю більш ніж вісімсот тисяч доларів, і ви можете побачити цю різницю між один і шість мільйоном і сімсот двадцять одною тисячею. Ця таблиця показує продуктивність ста тисяч доларів, е, про-, на протязі тридцяти років на фондовому ринку. До речі, протягом п'ятнадцяти-двадцяти років розрив між ес енд пі п'ятсот і середньостатичними інвесторами ще більший. І це велика проблема. Окей, номер три. Жінки, як правило, інвестують більш послідовно. Чоловіки частіше намагаються передбачити, куди піде фондовий ринок – вверх чи вниз. Результати часто протилежні, тому що дуже важко передбачити фондовий ринок, тому що насправді ніхто не знає, куди він буде йти. Якщо хтось вам скаже, що вони знають, куди піде фондовий ринок, то від них потрібно тікати. Чоловіки в середньому схильні боятися, що вони пропустять якусь можливу прибуткову або модну інвестицію, про яку всі говорять, як, наприклад, криптовалюта. Жінки, як правило, більш обережно і спокійніше до цього ставляться. Вони інтуїтивно розуміють, що, як кажуть в народі, не все золото, що блистить. Четверте. Жінки, як правило, проводять більше досліджень перед прийняттям інвестиційних рішень.
Це допомагає їм уникнути прийняття дурних і нерозумних рішень. Жінки також схильні звертатися за професійною консультацією, коли їм це потрібно. І, як правило, роблять це замість того, щоб покладатися на зайву самовпевненість. Це допомагає їм створювати і слідувати індивідуальному інвестиційному плану. Окей, тепер давайте поговоримо про те, що вам треба робити, щоб бути успішними. Незалежно від того, жінка ви або чоловік, наступні кілька правил будуть корисні для всіх. Перше. Не втрачайте гроші. Пам'ятайте, що відновитися дуже важко. Якщо вам некомфортно інвестувати в фондовий ринок, тому що фондовий ринок волатильний і ходить вверх і вниз, але ви хочете отримати кращі доходи, ніж, наприклад, доходи на ощадному рахунку або на депозитних сертифікатах, зв'яжіться з нами. Ми можемо запропонувати вам безпечні стратегії, які прив'язані до зростання ринку, але без ризику втратити. Тобто ваші інвестиції не волатильні і не ходять вверх і вниз, а просто безпечно ростуть. Друге. Правильно розподіліть активи. В мене є ціле відео, присвячене стратегії трьох кошиків, які ви можете подивитися тут. Але дозвольте мені розповісти вам коротко про цю стратегію. Суть полягає в тому, щоб розподілити свої активи таким чином, щоб вони принесли вам максимальний прибуток з мінімальною кількістю ризику. Отже, перший кошик – це кошик безпеки. Це те, що ви не можете дозволити собі втратити. Це безпечні інвестиції, які не можуть знизитися в вартості. Другий кошик – це кошик ризику зростання. Це волатильні, але потенційні високоприбуткові активи. Третій кошик називається Dream Bucket, тобто кошик мрії. Це кошти на розваги, подорожі та інші приємні речі, які приносять нам всім радість. Наступний пункт. Інвестуйте в довгостроковій перспективі. Не намагайтеся передбачити, куди піде фондовий ринок. Використовуйте, наприклад, метод uh, Dollar Cost Averaging. Я розповім про цей метод в окремому відео, але на, ден, на даний момент просто знайте, що краще бути послідовним, ніж намагатися передбачити, куди піде ринок. Четверте. Майте план. Чи знаєте ви, ви свій номер фінансової незалежності? Financial Independence Number. Чи знаєте ви, як розрахувати, скільки вам потрібно, щоб стати фінансово незалежними?
Знову ж таки, ми можемо допомогти вам розрахувати, скільки вам потрібно, щоб стати фінансово незалежними і, саме головне, створити план. Окей, жінки в середньому живуть довше за чоловіків, тому дуже важливо подумати про те, що якщо ви жінка, у вас була забезпечена старість. Але про це потрібно думати і планувати заздалегідь. Тому я хотів би, щоб ви не ігнорували це питання і не перекладали його комусь іншому, а серйозно подумали і склали план. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. Будь ласка, не забудьте підписатися на канал, натисніть на дзвіночок, натисніть на кнопку лайк і поширюйте відео на своїх соціальних мережах. Як завжди, якщо вам потрібна консультація з фінансових питань або вам цікаво, як заробити у сфері фінансових послуг, запишіться на консультацію за посиланням внизу. Дякую і побачимося в наступному відео.